Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас мапа Каліш один до одного. Звичайно, що будні заробітчанина у Польщі. Тому дивимося, що ж ми змогли зробити в попередній серії. Ми проїхали доволі багато сіл, але нас теж чекають нові села, нові цікаві місця. Ну що ж, обираємо замовлення і нумо до роботи. Так, друзі, ну я то обрав замовлення, але ми будемо їхати під час дощу. Нагадую, масштаб на цій мапі один до одного. І якщо ви хотіли б підтримати вихід нових серій, то не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Так, тепер цього разу я повертаю праворуч, бо попереднього разу ми їхали до Тжезбіна, вибачте, від Джезбіна їхали до Дановиця і Мицеліна, а цього разу ми їдемо в іншому напрямку. Так, на кільці я зміг повернути і будемо нарешті виїжджати із села Джезбін у напрямку до Заменти. Це, здається, таке село невеличке, але ми з вами туди прямуємо. Хочу вирушити дещо на північ, а там відкрити багато нових доріг. Хоча, з одного боку, мапа дещо, ну, не сказав би, що вона вже дуже крута, але тут дуже багато таких от неточностей існує. Халтура. Зрозумілою мовою це називають халтурою. Вона тут є, <laughs> звичайно що. Але, можливо, для мене ця подорож буде довгою, а для вас вона буде всього на 20-30 хвилин у відео. От. І, друзі, польські села під час дощу. Щодо наступних мап. Чесно, я не знаю, що далі буде. Здається, ми вже на польських мапах грати не будемо. Якщо вам подобається ця ініціатива заробітчанина Олега Шацька, то ми з вами продовжимо вже на іншій мапі. До прикладу, я бачив словацьку мапу, там масштаб доволі цікавий був, 1 до 5 чи 1 до 3. Потім була мапа Чехії, і ще німецька мапа одна була, масштаб 1 до 1, дуже цікаво було. Тому я не знаю, якщо усе буде добре, то звичайно, що ми будемо грати і на мапі про Словаччину, і також Чехію. І бачите, друзі, ми все ближче і ближче доїжджаємо до нових населених пунктів. Так, ну ми вже будемо скоро у новому селі. <laughs> Звичайно що. Бо тому що ми вже в селі Заменти. Я навіть його зміг <laughs> відкрити. Відкрити на самій мапі. Що то Заменти? Я спершу прочитав замети.
Не звернув увагу правильно на, бачите, заменти, читається воно, ну, в перекладі так. Польська мова доволі складна. Ну, можливо, якщо говорити польською мовою, це не складно, а от читати польською складно, і також говорити, ну не говорити, а писати польською теж доволі складно. Можна допустити дуже багато помилок, тому польська мова доволі складна у вивченні. Говорити то таке, а от писати і читати правильно, то це вже потрібно мати хист. Потрібно багато практикуватися, як, до прикладу, у різних мовах. Чи це буде англійська, чи та сама українська. Найбільше потрібно практикуватися у вивченні тієї чи іншої мови. Ну що ж, друзі, прямуємо. І знаєте що? Я їхав дуже довго саме ось цими лісами. І насправді все, що ми бачимо з вами по ідеї на екрані, ну я це бачу перед своїм екраном ноутбука, а ви, звісно, що це бачите. Ні, вибачте, я бачу це з кабіни свого транспортного засобу, а ви це бачите у відоску на своєму екрані. І ви помітили, що дещо та й схоже, особливо даний рельєф. Він дуже ідентичний із суто польським. Тобто, якщо ми відкриємо Google Maps, ми помітимо отаку от однорідність. Тобто там ліси, там ліси, ми проїжджаємо через ліс. Це доволі цікаво. Але, ну, ця мапа поступається все ж мапі Real Poland. Бо Real Poland — це топова мапа, хоч там всього 5 сіл і одне містечко, але так чи інакше це доволі цікаво. Класно, що ти можеш насолодитися різноманітними мапами, якби так було про Україну. Якби у нас було багато мап. Хоча й в поляків їх теж не дуже багато, але за всю історію було немало. Насправді доволі немало самих от мап. Так, друзі, ну що ж, прямуємо далі, тому що, звісно, що на нас чекатимуть нові населені пункти, нові дороги. Ну і на дорогах може зустрітися будь-що, будь-що, зовсім будь-що. До прикладу, ми тут бачимо, що тут вирізають ліс. Можливо, будуть щось будувати. Я все ж впевнений, що тут будуть будувати, напевно, що якісь магазинчики, можливо, автозаправку, можливо, тут будуватимуть швидкісну дорогу, до прикладу, автобани все ж доволі актуальні були б навіть в Україні, щоб якомога швидше дібратися від точки А до точки Б. І відносно теж, бачите, поляки роблять таку дорогу, щоб не їхати от на такій от дорозі двохсторонній, одна-одна смуга. А до прикладу було дві смуги, чи було там 4-5 смуг. Хоча 5 смуг щось я не помічав, а от по 4 смуги то було.
Називають ще шосем цю дорогу. Так, дивіться, бачимо, поляки ремонтують дорогу. От часто ми кажемо, що в Україні ремонтують дороги, от тут ці українські дороги. А тут, бачите, те ж саме. Дороги теж ремонтують у Польщі. Будують, напевно, якісь автобани. І, звичайно, що це у нас переїзд. Давайте переїдемо, глянемо, що ж це у нас тут за будівельний майданчик такий цікавесенький. Дивіться, будують, будують і будують. Дуже та дуже цікаво. Отже, я почав сумувати за мапою Укрмеп. Класна мапа насправді була. І ми навіть проїхали багатенько серій на ній, я багато годин теж на ній награв, але ну то таке було минулого року. Бо попередні роки ми добре так, знаєте, навіть не минулого року, а позаминулого року, ми там з вами і змогли добренько так пограти, практично всю мапу оглянути. Ну, окрім пасхалок, мені розробник Олександр Рибка, здається, так, здається він, ну він писав, що це ще не вся мапа, насправді там ще дуже багато пасхалок, але я скажу так, я не користуюся, ну як так сказати, вільною камерою і так далі. Не знаю, мені головне, щоб трішки поїздити, хоча я знаю, що я не всі приховані дороги зміг оглянути, дещо я зміг все ж прогавити. Але то таке. Найголовніше, що ми проїхали з вами немалу частину самої мапи. І це кльово, я зміг насолодитися і, гадаю, ви теж змогли насолодитися нашою подорожю Україною. Так, ну я бачу, що одне село, друге село, десь ми маємо вже доїхати до села Біла Панинська. Отам я хочу <laughs> зупинитися, хоча у мене там місце для закінчення цього замовлення, але я хочу поїхати ще далі і відкрити найпівнічніший населений пункт. Так, ми виїхали звідси, і тепер, як виїхали, там був світлофор. Ну там загалом нічого, було якась кафешка чи хостел, там можна було зупинитися, але це таке, польське є польське. Так, друзі, нас вітає Біла Панинська. Там у нас можна було б закінчити наше замовлення, але я вирішив, що хочу приїхати ще трішки самим селом і потім доїхати до іншого села. Не знаю, чи я правильно розумію, але це Сьоншиці. Ну, якось так українською перекладається, хоча знаєте, що <laughs> я польську не знаю зовсім. Я, буває, записую дещо на папірці, аби соромно потім не було. Я знаю, що зараз почнуть писати, що не так, не так, не сяк, ну, то таке, знаєте. Все рівно, можливо, вчишся, можливо, щось ти запам'ятаєш у своїй <laughs> голові, але так чи інакше, це ж теж, ну, аби не було. Так само з наголосами, буває, не так наголоси ставиш, бо ти звик більше до такого читання, те більш такий от зрозуміліший діалект, а от інші назви можуть бути іншими, наприклад, Ізяслав і Ізяслав. Одні кажуть по-іншому, а місцеві мешканці кажуть Ізяслав чи Ізяслав, я не знаю, <laughs> чесне слово. Ну, це, здається, місто Хмельницької області, таке невеличке містечко.
Але, друзі, ми з вами їдемо до лісу, дивіться, скільки ми вже лісів з вами проїхали. І скоро ми повинні бути з вами там, звісно, що там. Я, чесно, думав, що тут будуть приховані дороги на цій мапі, але їх тут немає. Чому я так думав? Тому що я бачу, що мапа один до одного, і я точно впевнений, що вона повинна бути така от з прихованими дорогами, а їх там немає. Так, друзі, нас вітає село Сьоншиці. Ось так, але перед тим ще є одне село, але назву я правильно не прочитаю, тому вибачайте, <laughs> друзі, я польської не розумію. Ні, я розумію польську, я її не знаю просто, аби правильно прочитати назву. Шкода, що немає українською саме цих назв. Отакого, знаєте, перекладу, і аби всі населені пункти, які ми з вами проїжджаємо, могли бути позначеними на мапі. Я таке, знаєте, дещо бачив на деяких мапах, де навіть якщо ти не можеш відкрити саме цей населений пункт, ти все одно його проїжджаєш, і він тебе відкривається на мапі. Оце трішки, знаєте, цікавіше якось грати. Якось цікавіше. Але то таке. Це лише моя примха, я так хотів би б бачити, аби на мапі. Ну, ти не можеш там забирати вантажі, але ти можеш відкрити саме те село. Так, друзі, повертаємося назад. Давайте зараз закінчимо наше замовлення і зможемо обрати наступне. І, звичайно, що якщо ми оберемо наступне замовлення, ми відправимося до інших населених пунктів, тому що у нас є ще одне містечко, у якому я хотів би побувати, і деякі села. Особливо, ну, ви бачили там на сході самої мапи, там такі були дивні дороги, я там теж хочу побувати. Я надіюся, там халтури точно не буде. Хоча я й не знаю, скільки ще буде серій, можливо, ще буде третя, а можливо і не буде. Хоча, може, і не буде третьої серії, я просто не люблю розтягувати самі відео, не люблю. Мені головне, щоб відео були не надто короткими і не надто довгими. Ну, аби оптимально воно все було, і аби багато елементів не могли повторитися у кожному з роликів. Так, ну що, друзі, стаємо з вами і все. Замовлення ми з вами закінчили. Забираємо наш заробіток і також досвід. І також дивимося на мапу, що ж ми змогли з вами проїхати. А проїхали ми з вами дуже та дуже багато самої мапи. Поїхали навіть до села Сьоншиці. І отой от апендикс лишається. І напевно, що я от поїду із села Зберськ, з нашого лікеро-горілчаного заводу, поїхатимо в бік до містечка. От поки що моя мета їхати до містечка Ставішин. От якщо ми порівнюємо саме село, оце село Зберськ і Ставішин, то Зберськ насправді в два рази більший за чисельністю і за площею, чим місто Ставішин.
Але це вже інша історія. Навіть є схожі приклади з українськими містами, у яких немає 10 тисяч населення, навіть близько, і вони вважаються саме містами. От, до прикладу, в Ставішині у нас мешкає 1300 жителів. Ну, це я глянув в Вікіпедії, о, навіть відкрила автосалон. Цікаво, що в Зберську є от підприємство, ферми, і там населення в 2 рази більше, але це село. Це навіть не селище, а саме село. І відносно Ставішин вважають саме історичним містом, тому що воно отримало магдебурзьке право. Так, друзі, повертаємо в бік до міста Ставішин. Але в Україні теж є такі випадки. До прикладу, якщо ми з вами говоримо про місто Бібрка, це Львівська область, і також місто Батурин, це у нас Чернігівська область. Ну, в Батурині там є <laughs> деякі пам'ятки, ще за часів Богдана Хмельницького, Івана Мазепи і так далі. Ви це добре знаєте, бо тому що ви добре вчите історію. Але цікаво те, що, наприклад, в Біберці навіть 5 тисяч мешканців немає. І по ідеї за новими законами це повинно бути саме село. Але воно має магдебурзьке право і історично це у нас місто. Там, здається, до 3 тисяч населення в Біберці мешкає. А от в Батурині, ну там 7, можливо, 6, отак. І це не селище, по ідеї, а це саме місто, бо тому що історично так було складено. І тут теж такий самий випадок, друзі. Місто Ставішин, населення 1300 жителів. І нас, звісно, що оштрафували. От не люблю, коли мене штрафують. Вони бувають, ці поліцейські ховаються десь там за кущами, десь там <laughs> на польових дорогах і зразу мене й штрафують. Отак. Але є також інші випадки з самими містами. До прикладу, ви всі чули про місто Прип'ять і також місто Чорнобиль. Прип'ять вважається містом-привидом. Якщо вас питають про місто України, у якому найменше населення, зразу відповідайте Прип'ять. Чому? Тому що в Прип'яті 0 населення, бо тому що місто Прип'ять вважається містом-привидом або в місті, у якому ніхто не мешкає. Отак. Хоча в Чорнобилі насправді там є трішки населення, там зазвичай мешкають працівники ЧАЕС і так далі. Але запам'ятайте, у Чорнобилі найменша кількість мешканців саме в Україні. О, до речі, щодо населених пунктів. Є ще тисячне місто на Львівщині, я не пам'ятаю назву, але я точно пам'ятаю, що воно десь біля Шептицького знаходиться, Рава-Руська, десь в тому напрямку. Я не звідти, не з тих країв, тому я можу й помилитися, але в тому напрямку точно знаходиться саме той населений пункт. Теж місто, і там 1000 мешканців. Отак, хоча в сусідніх селах там мешканців більше, навіть в 2 рази. А ось так воно і виходить. Так, друзі, це у нас місто Ставішин. Зараз ми з вами тут, звичайно, що виконуємо наше замовлення і візьму якесь наступне.
Тому що ми ще не всю мапу з вами змогли проїхати. Ви розумієте вже? Я не знаю, яка це хвилина по ідеї відео має бути, тому що я це все потім обрізаю, потім переслуховую. І може бути в записі хоч 1,5 години, але насправді ви побачите, можливо, 25 хвилин цього відео. Отак. Не люблю, коли повторюється, та і я, буває, нічого й не говорю, тому що що можна говорити? Ну це ж не так цікаво, от коли ти їдеш хвилину і мовчиш, це ж не цікаво. А от цікавіше, коли ти просто от сидиш і, можливо, щось розповідаєш, щось пригадав, щось згадав, проїжджаємо якісь нові населені пункти, і можна теж про це згадати. Ну, загалом ми виконали з вами замовлення, і ми у змозі, все ж у змозі це зробити. Зараз давайте від'єднаємо наш причіп і візьмемо наступне замовлення. Вже, напевно, Ставішина. Там ще Петрики я бачив не відкриті. І, напевно, до Зберська поїдемо саме туди. Ну, гаразд. Так, я обрав замовлення в місті Ставішин, але я хочу відкрити деякі приховані, ну не приховані вулиці, але по ідеї навіть у місті Ставішин можна теж відкрити місто. <laughs> Ну так, можна відкрити місто, можна побачити також і наш гаражик, хоча на цій мапі гаражів небагато, їх зовсім трішки. Можливо, так в Зберську є гараж, в Джезбіні є гараж, і також в Нове Гронд, ну не Нове Гронд, а цей Ставішин є гараж, і ще в кількох, здається, в двох населених пунктах теж є гаражі. Я так, до вашого відома розповідаю вам, щоб ви знали. Але все одно вулиці цікаві, дуже цікаві. О, щодо виходу, можливо, це відео вийде в травні, я чесно навіть не знаю, я його в березні записую для вас. Але, знаєте, має вийти оновлення в промоц. Я надіюся, що в мене буде мотивація, буде бажання, буде вільний час, і я зможу для вас записати також огляд оновлення для промоц там. Додають дорогу між Володимиром і також Львовом. Ну, там Володимир Волинський, здається, населений... Ні, почекайте, вибачте, Нововолинськ і Львів. Між ними дорога там є, там Шептицький, що там ще, я не пригадаю цей, там я колись розповідав, додали Жовкву, теж на мапі повинна бути. Якщо говорити про розробників, які додали той населений пункт, то гадаю, що він повинен там точно бути. І, можливо, там можна також забирати замовлення.
Побачимо. Це мене чесно так зацікавило. Але розробка насправді дуже та дуже повільна. Чому дуже повільна? Тому що цю мапу розробляє лише одна людина. Навіть не мапу, а саме елемент самої мапи. Тому що спільнота є, наприклад, ProMods Ukraine, ProMods Hungary, ProMods Germany, ProMods Poland, ProMods Slovakia, ProMods Slovenia, ProMods Italy, ProMods United Kingdom, тобто навіть є ProMods Canada, тому уявіть <laughs> собі. Україна теж є, але одна людина над цим працює, на жаль. Шкода, що не працює, наприклад, п'ятеро, десятеро людей, якби було більше людей, то ми могли побачити навіть дорогу до Харкова чи Донецька. А, на жаль, ми цього не можемо з вами побачити на даний час. А ми могли б з вами це побачити. Але насправді багатьом просто байдуже на Україну. Їм байдуже на Україну в іграх, їм байдуже, що робити. Я от неодноразово, так, у нас вітає село Петрики, я неодноразово бачив в коментарях клоунів, які вихваляли російські карти. Я там поставлю російську карту, так, для вигляду, ну, щоб потім може поїхати. Я таких взагалі не розумію. Ви самі скажетеся, що вам не до вподоби щось там, що все жахливо, що все погано, що мап про Україну немає, модів немає. Так ви ж клоуни, що вам? Ви ж самі навіть не підтримуєте ті проєкти, які зараз існують. І ще й вимагають. От такі от клоуни хочуть, щоб їм усі були винні, а вони будуть лише стояти, чи, вибачте, на голові сидіти і лише скидати ноги свої, ще й говорити, що їм не те, що їм не се. Ну, це справді велика дикість. Я не знайомий з розробкою, я взагалі навіть <laughs> далеко не далекобійник, але скажу так, що це дуже, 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 дуже сумно. Спільнота українська, вона не сформована зовсім, ні ферми, ні ets 2 тим більше. ets 2 взагалі вона трішки навіть проросійська. Сама спільнота, їх повно, таких от клоунів. Самої загальної спільноти зовсім немає. Усе розпорошено, розкинуто. Навіть бачив, дехто скаржиться, що ой, чому так не можуть об'єднатися, чому все, чому те. Ой, ну, спробуйте самі, створіть свою групу, допоможіть комусь із розробників і побачите, що мап буде більше. Якщо ви будете говорити, що я там буду грати на російській карті, тому що Україна — це лайно країна, ну, вибачте, вам не за нашим напрямком, вам не Україна потрібна. <laughs> Тому ось так. Так, друзі, ми з вами приїхали Петриків. Вибачте за мій діалог, він виглядає дещо політично, але це суто моя думка, і я її буду, звичайно, що дотримувати. Чесно, неприємно. Неприємно помічати, що людям просто насрати на те, що, ну, є. Так само Укрмеп. Підтримка була низька, багатьом було байдуже, та і в розробника були деякі особисті причини для того, щоб заморозити проєкт Укрмеп. Лишається Донбасмеп і Промоц. Давайте, працюйте, допомагайте, приєднуйтесь до цих спільнот, аби мап ставало якомога більше. Створюйте свої спільноти. Чому одна людина має робити за всіх щось, і та людина повинна бути усім винна щось? Не зрозумію я цього. Я на цю тему можу говорити дуже довго, тому у цьому відео буде лише короткі елементи моєї розмови. Я надіюсь, я це зроблю <laughs> на монтажі, гадаю, що зроблю. Так, друзі, повертаємо. Ми повертаємося до Зберська. Там закінчимо наше замовлення. І, напевно, мені ще лишиться приїхати он ті села. Не знаю, чи правильно, Нове Гронде називається, Конари і також Юно. Там хочу теж побувати, там ті села лишилися всього-навсього. І хотілося б теж їх глянути. Мапа дещо виглядає халтурно, чесне слово, але вона прикольна. Чим, ви скажете? А в тому, що тут є Польща і ти можна насолодитися. Нам до цього рівня ще далеко, хоча у нас є гарні проєкти, як Донбас Меп, хоча Донбас Меп можна було б зробити в масштабі 1 до 5 чи 1 до 3, було б справді класно на ній пограти. Ну, все ж на Донбас Меп відчувається деяка несвоєрідність, спотворення між населеними пунктами, але мапа під'єднується до Європи, але то таке. Головне, що мапи є і ми можемо з ними насолодитися. Але круто, що є Донбас Меп, Укрмеп та Промодс Ukraine. Ну що ж, друзі, я тепер десь там біля Юно їжджу. Чесно, я ще такої халтури ніколи не бачив. Ти просто їдеш, їдеш, один ліс, суцільний ліс, нічого зовсім цікавого. Навіть тих самих сіл, ну кілька хат стоїть і все. Насправді є село Конар, то там всього 5 осіб за офіційними твердженнями проживає. Отак. Зовсім маленькі крихітні села. І що ж це у нас там таке? Дивіться, я вже повертаюся назад, і я бачу дві Ламборгіні чи Ламборджіні і танк. Один і другий. Я, до речі, це вже бачив на скріншотах на якомусь із форумів. Але щоб таке побачити <laughs> у самій ігросі, це вже, знаєте, занадто так дивно. Два танки стоїть, певно, якийсь фільм знімають тут. Дуже та дуже цікаво. Ну що ж, друзі, давайте підбивати підсумки. І так, у нас проходження на цій мапі закінчується, тобто 9 серія теж закінчена. Я вам, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Практично, ну, можна сказати, що всю мапу я проїхав, далі їхати не буду, бо там велика халтура, а це мені не потрібно.
Так, друзі, дякую за увагу, дякую, що дивилися. Зустрінемося у наступних відосиках про заробітчанина. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України!